Ten of them. What is that? Mama, mama, mama.
Так, ми вже спакували чемодани і грузимося в бусик.
Дякую, маленький. Hey, hey, hey. No more.
Клич братиків сюди.
Сестра моя, яка приїхала разом зі мною зі Штатів, Аня, зробила операцію, їй удаляли зуб, і їй дуже сильно пішло там загноєння, і вона поїхала до, до стоматолога-хірурга, і на превеликий жаль, їй прийшлося там розрізати і витягувати гній, ставити дренаж, і наша поїздка, ми думали, відміниться, але, слава Богу, її лікар дозволив їхати, і вона напилась різних обезболюючих, і ми відправились в дорогу, але поки чекали, то вирішили не втратити час, і я постригла двох племінників своєї сестри. <laughs> Забавляли всі підряд, тому що діти не хочуть сидіти, і я дуже хвилювалася, щоб часом я його не поранила. Але, слава Богу, все пройшло успішно, без травм, тому
Валі, смачно.
вийшли вони дуже гарними хлопчиками і вже всі відпочивали з гарними зачісками.
Ти любиш нутеллу? Давай, я
Let's slowly lift the other hand up towards the squirrel.
так далеко летить.
Higher. Stretch that arm. Hold here. To be really still. Good. The squirrels are curious, but still.
Дай пробуй. Будеш? На, я, я можу сам собі зробити.
Huh?
А чого ти шепчешся?
Я. Я не знаю.
Ну.
Як бачите, в Евана дуже сильна <laughs> підтримка. Хлопці всі стояли і дивились мультики, <laughs> щоб він сидів. Все, ми вже відправились в дорогу.
Відправляємося ми в дорогу. Всім привіт, всім па-па, всі прикольні, тра-ля-ля. Так, там якась... Все, і мама нас відпроважає. Поїхали, з Богом!
Мама залишилась чекати сестру і тата, щоб разом з ними відправитись іншою машиною, а ми їхали вже з чоловіком моєї старшої сестри. І я дивлюсь на оці всі краєвиди і просто не можу намилуватися. Мені здається, що воно пахне по-інакшому, що Україна — це щось таке, знаєте, ну, не знаю. Не можу об'яснити ці відчуття, але мені хотілося знімати кожне дерево, кожну квіточку. Ми заїхали, бо наша перша зупинка була заправка, і я хотіла подивитися, які ціни. Ми взяли собі каву, хто хот-дог, хто картоплю. Ось так. Знаєте, що мене дивує в українських заправках? Що там завжди чисто, завжди акуратно і є великий вибір чого смачного поїсти, гарячого. І скажу вам так, в Україні є все. Просто на все потрібно гроші. Ціни я порівняла з нашими ідентично такі самі. Навіть буває, що що чуть-чуть вас дорожче. Різна кава на вибір. Ну, це сервіс, я вам так скажу. Дуже смачно, я показувала, які є новинки кави. Дубайський шоколад також так виглядає недешево у вас. Не знаю, чи кожен собі може дозволити таке з'їсти, але я вважаю, що це є марнотрата грошей, бо настоящого дубайського шоколаду, напевно, можна з'їсти тільки в Дубаях.
Тече ріка, благодаті ріка, благодаті ріка, благодаті жива вода, сили можна пірнати і бруд свій змивати, там де лється Божа ріка. Тож ми там, там, там переможемо на лихо. Лише так, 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 і свободі і світло. Олі, коли побачив, як мені я дівочка. А ти мені.
Йому сонце не світило. Він заснув, дали йому подушку. Він прищіпнутий, все спить. Їдемо.
Тата, чого ти не зламав? А я... Ти вийде. Е, що ти в моїй сумці колупаєшся? Я не колупаюся.
Йдемо в наші апартаменти. Куди ти йдеш? Йдемо там, де дядя нас кличе.
Ось. Вау, клас.
Це моє?
Так, вони одинакові.
Вау! Та ти що? У нас номер один. Дуже гарний номер. Не відчуваю сирості. Будь ласка, три горнятка, чайник. Гарний комод, холодильник. Без нічого. Логічно. Шафа. Шафа без нічого. <laughs> Жартую. О, класно буде, що поставити. Багато. Ліжко буде для Естелочки тут або для Вільяма. Не знаю, буду думати ще. А це я буду з кимось, з Віко, зі Стелочкою або з Вільямом. Треба ще подумати. Класно, ліжко широке. Телевізор. Ось так виглядає вона. І подивіться, який гарний вигляд з балкона. Це столик, я буду пити зранку каву і буду дивитися на цей шикарний вигляд з океа... на океан. <laughs> Наш на Світязь.
Ого, що це за кошки? Мам, I'm gonna die. Мамо! Мамо, люди! Okay.
Холодна водичка?
Okay.
Вау!
I'm gonna make my own tea. Mama, Mama.
Еван, що там, напився водички це? Не роби.
О, яка фігура, фігура.
Не роби таке, Еван. Запитати, за вечерю? Він буде спитати, скільки людей, напевно.
Олівія!
Олівка! Олівка!
Дітки проголодались, ми їм запарили мівіну. Зараз буде у нас вечеря, ми підемо щось смачне вечеряти. Але добре. <laughs>
No, no, no.
То
No, no, no.
йдемо на вечерю.
Юль, ви йдіть сюди, я до тата з мамою покажу. Юля, в тебе двісті гривень там є.
Ми вже повечеряли. Прийшли в свою кімнату спати. Ось і Стелочка з Вільямом. Вільям. Помолилися вже, та? І будемо спати. Я поки що з ними ляжу, щоб вони заснули двоє. Ну, Вільям особливо. А я буду сьогодні спати тут. Ну що, всім добраніч. Дякуємо, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки.
Мам, мам, я замучу.
Постав, та, та, завтра мультик.
Але тут, тут.
А, вибачте, та, та ж пульт треба сховати, так. Він так порядки любить, Вільям, дякую, все.
Мам, когда
Та, сховали, все.
I go there.
О, та, ще той не сховав. Ні-ні, це мені залиши, синочок. Все, дякую.
I go to phone.
Угу, та-та. Мені треба, щоб шумів. Давай, все.
Усім, хто лягає спати, добраніч. Дякуємо, до нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, бо нам ще чуть-чуть і буде три тисячі. Ми дуже чекаємо. Кому цікаво, слідкуйте за нами. І завтра буде новий день. Можливо, буде продовження, щоб, щоб менші, коротші відео робити. Але побачимо. Все, па-па-па-па.
Папа.
Так, допивай і лягаємо спатки.